Добрий день, шановні наші глядачі. Всі, хто цікавиться городництвом і садівництвом, напевно, хочуть подивитися, які огірки в нас виросли через місяць і 10 днів після посадки. Оце ось у мене 40-денні огірочки. Ось подивіться сюди. Оце ось цим огірочкам вже 40 днів. Позав'язувалися, вже цвітуть. Дивіться сюди, бачите? Вже потихеньку плетуться на палці вгору. Мені цікаво, чи вони до самого верху доплетуться. Ми ці огірки насипали, бачите, землі в бутилочки. Удобрили їх. Перемішали трошки з перегноєм, ну небагато. Добавили декілька капельок у воду і поливали ось аміаком, ну, там буквально 3 капельки на літр. Трошки підсипали ще зверху земелькою, коли воно вже підросло. Ну ось і ще у нас один, ось бачите, огірочок. Ви бачите, понав'язувалося тут маленьких огірочків стільки. Оце ось воно так виглядає. Обов'язково поливаємо кожен день, але дуже мало поливаємо, тому що його, щоб не залити, бо він може пропасти. Оце ось нещодавно посаджений огірочок. Ось ми вирішили ще додати. Це трошки раніше ось посаджений, він ще навіть не цвіте ось. Але я думаю, скоро вже він дожене наших. Оці ось. Це у нас вже друга розсада. Це вже капустка тут росте. То так. Я думаю, що хто в себе вдома вирішить посадити огірочки в цьому році, той не прогадає, тому що погода ще на дворі сирувата, ще холоднувато якось для огірків. То на дворі ще їх, ну може хто в теплиці вже буде висаджувати. Ну, я думаю, хто посадив на підвіконні, той не прогадав. У мене колись вже було на підвіконні, там були такі невеличкі огірочки. Ну, цей год, я думаю, в мене буде більший урожай, тому що я тоді, як садив, то маленькі бутилочки використовував. А щоб корінь лучше розвивався і рослина краще розвивалася, краще отакі ось величенькі бутилочки насипати побільше землі, то урожай повинен бути кращий.
Ну, мені казали, що у 5-літрові, ну але мені 5-літрові бутилочки ще пригодяться на воду, може, на квас або ще на щось. Я у 2-літрові ось посадив, ну, деякі в півторашку посадив. Ну, не знаю. Найкращий варіант, мені кажеться, це посадити у 2-літрову бутилочку. І тоді у них, бачите, які листочки широкі будуть, гарні. По-моєму, рослина буде добре розвиватися. Усики, ось дивіться, пустило на скільки напрямків. Можна навіть аж до самого верху під вікно доросте. Мені цікаво, чи <laughs> скільки ж там буде огірків. Ну, на огороді з одного гуда так багатенько їх буває. Чи тут скільки буде, стільки на огороді? Мені здається, може і не бути стільки. Ну, нічого, подивимося. Слідкуйте за нашим каналом, і через вже невеликий проміжок часу ви побачите, які в нас вже виростуть огірочки. Всім дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, вподобайки. Не забудьте підписатися на наш канал.